День Героїв свято, яке було встановлене на честь вояків, борців за свободу та незалежність України. Сьогодні, у 21-му столітті, біда знову постукала у наші двері у вигляді російського окупанта. Не дамо злочинцям панувати на нашій землі. Кожен з нас сьогодні герой. Ми закликаємо мотивуй, надихай та дій. Я дивлюсь на світлини бійців. Ширі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче, це не сон, не синдром маячні. Це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, А в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки, Схід країни від зла захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають. Щоб країна ввійшла в майбуття вільна, сильна, без чвари війни віддають самоцінне життя України найкращі сини. Гнем героїв України, хай на нашій рідній землі, посвячені кров'ю героїв, знову запанує мир і слагода. Всичмо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили, слави. Кожен з нас завжди готовий класти свою частку перемогу. Мотивуй, Надихай та дій. Хайся, будь ласка, живим, я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, Щоб нещастя тебе не спіткало, Щоб янгол закрив от біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим, я ж почую у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає на тебе. Це свято величі духу українських вояків, борців за волю України і є символом нетворимості української нації. Ми даруємо щиру вдячність та пошану тим, хто без вагань поклав своє щире синівське серце до них, матері України. Чий героїчний чин став прикладом для майбутніх поколінь. Ми закликаємо, мати надихай та дій. таді. Вирушаю мила упохід. Ніхто не знає, чим все обернеться. Дай на прощання, обніму дітей і пригорну тебе до свого серця. Уже сьогодні, певна буде і для когось може стати він останнім. Та ти, кохана, плакати не смій у ці хвилини нашого прощання. І не шукай мене в отім диму, ти на екрані між облич героїв. Я на екран повір, не попаду. А якщо раптом упаду в бою, я буду там, у самім пеклі бою. А чи потраплю до катів заграти, Знай, в моїм серці була тільки ти, і наші діти, і Україна, мати. Уже сьогодні, мабуть, буде бій, і ще бої жорстокі і запеклі, герої наші будуть у раю, а ворогам ми зробимо тута пекло. Да я вернусь, як тільки ця весна нам принесе нарешті перемогу, тобі спорога, радісно всміхнусь, Дай обніму, мені пора в дорогу. Тати, воїн, захисник пишаються тобою, за те, що мир мені зберіг відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружини, ні дітей не можеш обійняти. За те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, за те, що мирне наді мною небо, що я й війни не знаю, за те, що кожен день і кожною хвилину ризикуючи життям, борониш батьківщину. Вільний народи незалежної України. Разом точно переможемо. Слава Україні.